Вітаю вас, мої любі першокласники! Зараз урок математики. Ми вчимося сьогодні порівнювати числа і працювати із числовим променем. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Давайте з вами пригадаємо, як ми домовляємось працювати. На уроці у нас вушка слухають, це перше наше правило. Не лише слухають, а й чують. Ротик мовчить, це друге наше правило, не заважає працювати. Очі дивляться, уважно дивляться, третє правило. Руки, ноги не рухаються, не відволікають нас. І обов'язково п'яте правило – голова працює. Тож тримайте 5. Ви вже набули досвіду в порівнянні предметних множин способом утворення пар. Навчилися записувати результат порівняння у вигляді нерівності. Пам'ятаєте? Дорівнює і не дорівнює. Читати нерівність зліва направо та справа наліво. Встановлювати істинність або хибність нерівностей. Проте, порівнюючи два числа, щоразу вдаватися до складання пар з елементів двох предметних множин дуже незручно. Сьогодні ви познайомитеся з іншим способом порівняння чисел за допомогою числового променя. Приготуйтеся, ми починаємо з нашої математичної розминки. Порахуйте порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Порахуйте кількісною лічбою у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Приготуйте свої оченята, вони мають бачити все чітко і ясно.
Молодці! А зараз геометрична хвилинка. Назвіть геометричні фігури. Ви бачите трикутники і квадрати. Чим відрізняються ці геометричні фігури? Трикутник має три сторони і три вершини, а квадрат має чотири сторони і чотири вершини. Це фігури плоскі чи об'ємні? Так, це плоскі фігури. Визначте ознаку, яка змінюється, і продовжіть послідовність. Червоний трикутник маленький, червоний великий. Змінюється розмір. Червоний квадрат змінюється колір. Розмір. Синій квадрат змінюється колір. Синій квадрат змінюється розмір. Синій трикутник змінюється форма. Отже, у нас розташувалися предмети так. Зміна розміру, зміна кольору. Зміна розміру, значить, має бути зміна кольору. Це буде червоний трикутник, потім буде йти великий червоний трикутник, далі квадрат. Відкрийте свої зошити або аркуші паперу в клітиночку. Давайте з вами пригадаємо, як каліграфічно пишуться цифри від 1 до 6 та від 6 до 1. Повторіть за зразочком. Знайдіть робочу клітиночку. Починаємо писати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер від 6 до 1. 5, 4, 3, 2, 1.
Виконайте це завдання чисто, охайно, каліграфічно. А зараз подивіться, будь ласка, на екран. Проведемо числовий промінь. Пригадуємо, промінь має початок, але не має кінця. На ньому розташуємо натуральний ряд чисел від 1 до 10. Визначте, які числа пропущені на числовому промені. Перевіряємо ваші відповіді. 2, 3, 5, 7. Пригадаємо склад чисел. Сьогодні ми працюємо з числами 5 і 4. Заповніть порожні клітиночки. 5 – це 4 і 1. 5 – це 3 і 2. 5 – це 2 і 3. 5 – це 1 і 4. За допомогою складу числа створимо і запишемо числові вирази і результати цього виразу. Отже, перший у нас зразочок 5 – це 4 і 1. Записуємо виразом до 4 додати 1 дорівнює 5. За другою парою чисел складаємо вираз. До 3 додати 2 дорівнює 5. За третьою парою складіть вираз. До 2 додати 3 дорівнює 5. І за останньою парою складіть вираз. До 1 додати 4 дорівнює 5. Попрацюємо із числом 4. Розташуйте правильно у віконечках числа відповідно до складу числа. 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Записуємо, складаємо числові вирази. Перша пара чисел 1 і 3. До 1 додати 3 дорівнює 4.
До 2 додати 2 дорівнює 4. До 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці. Подивіться на множини, порахуйте кількість предметів у множинах і порівняйте ці множини. Виберіть нерівність до кожної пари. Отже, рахуємо елементи лівої множини. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч 1, 2, 3, 4. Утворіть пари і з'ясуйте, чи всім предметам, всім трикутникам відповідають елементи другої множини. Ви помітили, що у лівій множині у нас залишився один зайвий трикутник. Отже, в цій множині предметів більше. Кількість трикутників в лівій множині 5, в правій множині 4. То обираємо нерівність 5 більше 4. Проведемо аналогічний аналіз наступних множин. Порахуйте красних хрестів 1, 2, 3, 4, 5, 6. Порахуйте зелених кругів. Порівняйте ці дві множини. Оберіть нерівність до цього порівняння. 6 більше 4. Порахуйте предмети ліворуч і праворуч. Один п'ятикутник і 1, 2, 3, 4, 5, 6 квадратів. Порівняйте ці множини. Після утворення пари ви помітили, що квадратів стане більше, а жовтих п'ятикутників стане менше. Тому ми порівнюємо 1 менше 6. Втомилися? Піднімайтеся, починаємо рухатися, відпочивати.
Відпочили, продовжуємо працювати. Отже, числовий промінь, який має початок, але не має кінця. На ньому розташовуємо натуральний ряд чисел від 1 до 10. Знайдіть цифру 6. Назовіть числа, які стоять до цифри 6. Це 1, 2, 3, 4, 5. Число, яке на числовому промені розташовано ліворуч від даного, завжди буде меншим. Тобто, чим ближче до початку, тим число буде меншим. Числа, які йдуть після 6, це 7, 8, 9, 10. Вони стоять праворуч від даного числа, то вони будуть завжди більшими, ніж число 6. Отже, чим далі від початку числового променя, тим число буде більше. Якщо порівняти числа 1 і 10, яке число буде меншим? 1. Воно ближче до початку, а більшим 10. Порівняйте числа 3 і 8. 3 буде меншим, а 8 буде більшим. Порівняйте числа 2 і 7. 2 буде менше, а 7 буде більше. Молодці!
На числовому промені підкресліть однією рисочкою числа, які будуть менші за число 5. Це числа 1, 2, 3, 4. Двома рисочками підкресліть числа, які будуть більше від 5. Вони стоять праворуч, тобто далі йдуть 6, 7, 8, 9, 10. Відкрийте свої зошити або приготуйте аркуші паперу. Після нашої каліграфічної хвилинки ми з вами записуємо і порівнюємо числа. Опустилися на клітиночку нижче і записуємо 5, пропускаємо клітиночку 6. Як ми розмірковуємо? 5 стоїть ближче до початку числового променю, значить це число буде меншим. Ми завжди порівнюємо перше число відносно другого числа. Отже, ставимо знак менше. Щоб не заплутатися, який це знак, запам'ятайте. Ліва рука – це менше, права рука – це більше. Открийте ручку, створіть знак і побачите, в яку сторону треба писати цей знак. Відступили клітиночку вниз і записали вираз 3, 4. Порівнюємо. 3 стоїть ближче до початку, значить це число буде меншим, ніж 4. Поставили знак менше. Від цифри 6 відступили в сторону 3 клітиночки, записуємо нерівність 6, пропустили клітиночку 3. Порівнюємо число 6 відносно цифри 3. 6 стоїть далі, ніж цифра 3. Отже, воно буде більшим. Права рука – знак більше. Опускаємося на клітиночку нижче і порівнюємо цифри 3 і 5. 3 відносно 5. Розмірковуємо так. 3 стоїть ближче до початку числового променя. Отже, число 3 буде менше 5.
Далі працюємо усно. 6 і 6. Порівнюємо ці числа. Ліворуч і праворуч ви помітили одинаково записані цифри. Отже, це дорівнює. 1 і 6. Розмірковуємо так. 1 стоїть ближче до початку числового променя. Отже, 1 менше 6. Порівнюємо 5 і 1. 5 буде більше 1. Порівнюємо 6 і 7. 6 буде менше 7. 1 і 2. 1 менше 2. 4 і 2. 4 більше 2. За числовим променем назвіть, будь ласка, наступні числа, попередні числа. Працюємо усно. Щоб назвати пропущене число, ми повинні або до 1 додати 1, тобто назвати наступне число, або від 3 відняти 1, назвати попереднє число. Це число 2. Дивимось далі. Щоб назвати наступне пропущене число, ми до 3 додаємо 1. Це буде 4. Або від 5 віднімаємо 1. Також дорівнює 4. Наступна клітиночка 5 додати 1. Називаємо наступне число 6, а від 7 відняти 1 називаємо попереднє число, це цифра 6. Далі працюємо усно. Знайдіть значення виразів. До 1 додати 1. Користуйтесь правилом. Коли ми додаємо 1, ми називаємо наступне число. Коли ми віднімаємо 1, ми називаємо попереднє число. Отже, 1 додати 1 дорівнює 2. 7 мінус 1 дорівнює 6. 3 додати 1 дорівнює, називаємо наступне число 4. 5 мінус 1 дорівнює, щоб відняти 1, називаємо попереднє число 4. 5 плюс 1 додаємо, значить, наступне число 6.
3 мінус 1 дорівнює 2. Чи правильно складено вираз до схем? Давайте перевіримо. Перша червона схема. 5 складається з двох чисел 3 і 2. Отже, якщо ми від 5 заберемо 3, у нас залишиться цифра 2. Це вираз на вилучення. Користуємося складом числа. Дивимось синій малюночок. 4 і 2. Подивіться уважно, їх об'єднали. Отже, треба пригадати, яка цифра складається з 4 і 2. 4 і 2 – це буде цифра 6. Зелений малюночок – вираз на вилучення, тому що є у нас загальна цифра 3, яка складається з 2 і 1. Якщо ми від 3 віднімемо 2, залишиться 1. Продовжуємо працювати в зошиті, але слідкуйте за посадкою під час письма. Наступна вправа графічна – це створення великих і малих дуг. Подивіться уважно. Перша дуга у нас розташовується на дві клітинки. Ми починаємо працювати в нижньому лівому куточку. Проводимо вигнуту лінію до правого верхнього куточка, не відриваючи руки, опускаємося в правий нижній куточок. Потім починаємо писати малу дугу. Починаємо працювати з лівого нижнього куточка. Дугу описуємо в розмірі клітиночки і опускаємося в правий нижній куточок. Чередуємо велику і малу дугу до кінця рядочка. Відступіть клітиночку вниз, пропишемо цифру 6. Пригадуйте, що починається цифра 6 писатися чуть-чуть нижче правого нижнього куточка. Описуємо лівий півовал і заокруглюємо до середини цього півовала. Розташуйте ваші цифри через клітиночку одна від одної.
На другому рядочку повторимо написання цифри 5. Записуємо поруч два числа 5 і 6. Відстань між парою цифр є одна клітиночка. Не поспішайте, виконуйте роботу чисто і охайно. Тисніть на паузу, виконуйте роботу старанно. Про що ж ви дізналися на уроці? Ви дізналися, що числа можна порівнювати не лише за допомогою множин і предметів, а можна використовувати числовий промінь, де на числовому промені розташовуються числа, які менші, ніж дане, ліворуч, а більші за дане праворуч. Як одержати число, яке йде безпосередньо за даним? Треба додати 1. А як одержати число, яке йде безпосередньо перед даним числом? Відняти 1. Що треба зробити, щоб показати, скільки всього? Ми з вами об'єднували і додавали. А скільки залишилося, ми з вами вилучали, тобто віднімали. Наш урок добігає кінця. Оцініть свою роботу за допомогою віртуальних цеглинок Лего. Зелений – все було легко, червоний – я трошечки втомилась, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. Сподіваюся, що на ваших обличчях такі ж самі посмішки, як і у дітей на слайді. А я чекатиму вас на наступному уроці. Щасти вам!